Казковий світ звуків. Звук Ч. Привіт-привіт! З вами я, Лялька Оленка, і сьогодні познайомимося зі звуком Ч. І вирушаємо ми з вами в гості до Чака. Це черепаха.
Привіт, діти! Мене звати Чак, я черепаха. А зараз послухайте віршик. Черепаха часто чхала, чай з чашки частувала. Який перший звук в цих всіх словах? Вірно, звук Ч. Ось цим звуком я вас сьогодні і познайомлю. Я дуже полюбляю смакувати смачненькі калачі, печиво з гарячим чаєм. Ух, яка смакота! А давайте, діти, з вами подумаємо, де у слові чай стоїть звук Ч? Розумнички, на початку слова. А у слові калач де стоїть звук Ч? Вірно, наприкінці слова. А у слові печиво де стоїть звук Ч? Все вірно, посередині слова. А давайте зараз, діти, зробимо звуковий аналіз слова час. Який перший звук в цьому слові? Час. Так, звук Ч. Який він? Так, твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. Який наступний звук? Час. Який звук я проспівав? Так, звук А. Він голосний і позначаємо його кружечком. А який останній звук в цьому слові? Час. Так, звук С. Він твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. Ви розумнички. Давайте зробимо звуковий аналіз слова очі. Який перший звук в цьому слові? Так, звук О. Він який? Вірно, голосний, позначається кружечком. А який наступний звук? Очі. Так, звук Ч. А він який? М'який приголосний і позначається двома рисочками. А який останній звук в цьому слові? Очі. Який звук я проспівав? Так, звук І. Він голосний і позначається кружечком. Ви молодці, діти. Вірно зробили звуковий аналіз слів. До побачення, до нової зустрічі!
Ну що, діти, сподобалася вам на гостинах у Чака? Мені дуже. Ви розумнички, з яким звуком ми сьогодні познайомилися? Так, зі звуком Ч. До побачення, до нової зустрічі!